Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Весілля – це завжди величний крок у житті кожної жінки. Відчуття напруження й хвилювання, змішане з передчуттями щастя, заповнює серце нареченої, коли вона стоїть перед дзеркалом у білій сукні, вдихаючи аромат свіжих квітів. Але цього дня, замість передчуття щастя, мене охопило відчуття тривоги. «Ти виглядаєш приголомшливо, Лізо!» – захоплено вигукнула моя подруга Марта, обіймаючи мене. Я усміхнулася їй, намагаючись приховати своє занепокоєння. Щось у її голосі здавалося мені неправильним, але я не могла визначити, що саме. «Спасибі, Марто», – промовила я, поправляючи вуаль. Я намагалася не зважати на свої підозри і зосередитись на радощах цього дня. Проте щось у глибині моєї душі підказувало, що сьогодні все піде не так, як планувалося. Коли я наблизилась до залу, де повинна була відбуватись церемонія, я раптом зупинилась. Із-за дверей долинали приглушені голоси. Притиснувшись до дверей, я почула знайомий голос мого нареченого Андрія. «Ти справді думаєш, що зможеш обдурити її?» Голос Миколи, мого давнього друга, був повний недовіри. Лізу не цікавить бізнес її батька. Вона повірить у будь-яку казку, яку я їй розповім, зухвало відповів Андрій. Моє серце застукало сильніше. Я відчула, як у мене підкосилися ноги. Підслуховуючи далі, я дізналася те, чого боялася найбільше. Андрій одружується зі мною лише через бізнес мого батька, і він зраджує мене з Мартою. Можливо, вона вже щось підозрює, продовжив Микола. Ліза не така дурна, як ти думаєш. А що вона може зробити? З насмішкою запитав Андрій. Вона не ризикне зірвати весілля. Ці слова розлютили мене до глибини душі. Я відчувала, як кров приливає до обличчя. Але я знала, що діяти потрібно швидко. Я вибігла з будівлі, намагаючись не привертати до себе увагу. На вулиці я кинулася до першого ж таксі, яке побачила. Дверцята машини відчинились, і я швидко сіла на заднє сидіння. «Відвезіть мене якнайдалі звідси, будь ласка», – прохрипіла я, намагаючись не заплакати. Водій обернувся до мене і поглянув здивовано. «Ви впевнені?» – запитав він.
Це ваше весілля, чи не так? Я кивнула, відчуваючи, як сльози накочуються на очі. Водій уважно подивився на мене, а потім зітхнув і рушив з місця. Добре, я відвезу вас, промовив він, натискаючи на газ. Ми мчали вулицями міста, а я намагалася осмислити все, що сталося. Чому Андрій зрадив мене? Чому я не помітила його справжніх намірів? Моє серце було розбите, а розум заповнений питаннями. Через деякий час водій зупинив машину біля кафе на околиці міста. Він вийшов і обійшов машину, щоб відчинити мені двері. Ми приїхали, сказав він. Можливо, вам варто випити кави і трохи заспокоїтись. Я вийшла з авто і вдячно усміхнулася йому. Він був високим, з густим темним волоссям і добрими очима. В його обличчі було щось знайоме, але я не могла згадати, де я бачила його раніше. Дякую, промовила я. Ви дуже допомогли мені. Це нічого, відповів він. Я бачив, що вам потрібно втекти від чогось. Але, до речі, мене звати Олексій. Я не таксист, якщо ви не здогадались. Я здивовано поглянула на нього. Що? Вигукнула я. То ви не таксист? Олексій усміхнувся. Ні, я просто підвіз вас. Але тепер, коли ми вже знайомі, можливо, ви зможете допомогти й мені. Ми сіли за столик у кафе. Олексій замовив каву для нас обох і почав розповідати свою історію. Мої батьки вирішили одружити мене з дівчиною, яку я навіть не знаю, пояснив він. Вони вважають, що вона підходить мені ідеально, але я не можу просто так погодитись на шлюб з незнайомою людиною. Та що ви хочете від мене? Запитала я, не розуміючи, до чого він хилить. Я хочу, щоб ви зіграли роль моєї нареченої, промовив Олексій, серйозно дивлячись на мене. Це допоможе мені переконати батьків, що я вже маю кохану людину і вони залишать мене в спокої. Я здивовано поглянула на нього. Це божевілля, сказала я, хитаючи головою. Ми навіть не знаємо одне одного. Але ви актриса, чи не так? Продовжував він, не відводячи погляду. Вам буде легко впоратися з цією роллю. І це всього на кілька днів, поки мої батьки не відмовляться від своєї ідеї. Я задумалась. Його пропозиція була неймовірною, але в той же час вона давала мені можливість втекти від своєї болючої реальності. Гаразд, нарешті погодилась я. Я зіграю роль вашої нареченої.
Наступного дня Олексій привіз мене до свого будинку. Ми приготувалися до першої зустрічі з його батьками. Я одягнула елегантну сукню і намагалася виглядати якнайкраще. Не хвилюйтесь, все буде добре, заспокоював мене Олексій, тримаючи за руку. Ми увійшли до вітальні, де на нас вже чекали його батьки. Мати Олексія, Наталя, була чарівною жінкою з теплими очима і привітною усмішкою. Його батько, Віктор, здавався суворішим, але все одно вітав нас із задоволенням. «Це моя наречена, Ліза», – представив мене Олексій, тримаючи мою руку в своїй. «Ми раді вас бачити, Лізо», – усміхнулася Наталя. «Олексій багато розповідав про вас». «Дякую», – відповіла я, намагаючись не показувати своє хвилювання. Ми сіли за стіл, і Наталя почала розпитувати мене про моє життя і роботу. Я розповіла про свою кар'єру актриси, намагаючись звучати якомога переконливіше. «Ви дійсно талановита», – похвалила мене Наталя. «Ми дуже раді, що наш син знайшов таку чудову дівчину». «Дякую», – відповіла я, відчуваючи, як Олексій стискає мою руку під столом. Віктор уважно дивився на нас, але не сказав жодного слова. Його погляд був пильним і, здавалося, пронизував нас наскрізь. Я відчула, що він підозрює щось, але не могла точно зрозуміти, що саме. Після вечері ми вийшли на прогулянку. Олексій тримав мене за руку, і я відчувала, як він заспокоюється. «Ви впоралися чудово», – похвалив він мене. Мої батьки були вражені. «Дякую», – відповіла я, – «але ваш батько здається мені підозрілим. Він наче щось знає». «Не хвилюйтеся», – заспокоїв мене Олексій. «Він завжди такий. Головне – продовжувати грати свою роль, і все буде добре». Наступні дні ми проводили разом, готуючись до нашого вигаданого весілля. Ми багато говорили, сміялись і розповідали одне одному про своє життя. Я дізналася, що Олексій працює лікарем, і його робота займає багато часу і зусиль. «Чому ви погодились мені допомогти?» – одного разу запитав він, дивлячись мені в очі. «Мабуть, тому що мені теж потрібна була втеча», – відповіла я, відчуваючи, як у мене з'являється зв'язок з ним. Моя історія з Андрієм і Мартою була справжнім ударом для мене, і ваша пропозиція стала для мене своєрідним порятунком. Олексій задумливо кивнув. Можливо, Нам судилося зустрітися саме в такий спосіб, промовив він, м'яко посміхаючись. З часом я відчула, що починаю розуміти його краще. Ми стали близькими друзями, і я навіть почала сумніватися, чи дійсно наше знайомство було випадковістю. Одного вечора ми вирішили провести час удвох, подалі від родинного дому. Ми пішли на прогулянку до парку, де можна було спокійно поговорити. «Лізо, я хочу вам дещо сказати», – почав Олексій, зупиняючись біля фонтану. Я поглянула на нього, відчуваючи, як серце починає битися швидше. «Що сталося?» – запитала я, намагаючись приховати своє хвилювання. «Спочатку я просив вас зіграти роль моєї нареченої, щоб уникнути небажаного шлюбу», – пояснив він, «але тепер я зрозумів, що починаю відчувати до вас справжні почуття». Моє серце завмерло. Я відчула, як у грудях наростає хвиля емоцій. «Олексію, я...» – почала я, але він перебив мене. «Будь ласка, дайте мені закінчити», – попросив він. «Я знаю, що ви пережили важкий час через Андрія і Марту, але я хочу, щоб ви знали, що мої почуття до вас справжні, і я готовий боротися за ваше серце». Я відчула, як сльози накочуються на очі. Ці слова для мене були неочікуваними, але вони наповнювали мене надією і теплом. «Олексію», – прошепотіла я, наближаючись до нього, – «я теж починаю відчувати до вас щось особливе, але я боюся знову бути зрадженою». Він обійняв мене, ніжно притискаючи до себе. «Я обіцяю, що ніколи не зраджу вас», – прошепотів він. «Ми разом зможемо подолати всі труднощі». Ці слова стали для мене підтримкою і надією. Ми стояли біля фонтану, обіймаючи одне одного, і я відчувала, що наше знайомство дійсно було не випадковим. Наближалась дата нашого вигаданого весілля, і ми з Олексієм вирішили розкрити правду його батькам. Ми знали, що це буде нелегко, але відчували, що не можемо продовжувати брехати. «Мамо, тату, нам потрібно поговорити», – почав Олексій, коли ми зібралися за вечерею. Його батьки з подивом поглянули на нас. «Що сталося?» – запитала Наталя, відчуваючи тривогу. «Ми повинні зізнатися, що наші заручини були вигадані», – пояснив Олексій. «Ліза допомогла мені уникнути небажаного шлюбу, але тепер ми обидва розуміємо, що наші почуття одне до одного стали справжніми». Віктор пильно дивився на нас, а Наталя здавалася здивованою.
Чому ви так вчинили? Запитала вона, не розуміючи нашого вчинку. Ми хотіли уникнути примусового шлюбу, пояснив Олексій. Але тепер ми щиро кохаємо одне одного і хочемо бути разом. Віктор зітхнув і поглянув на нас. Ми розуміємо, що ви хочете бути щасливими, промовив він. Але ви повинні були бути чесними з самого початку. Ми шкодуємо про це, відповіла я, але тепер ми готові бути чесними і відкритими з вами. Наталя усміхнулась і підійшла до нас. Ми підтримуємо вас, сказала вона. Якщо ваші почуття справжні, ми будемо раді бачити вас разом. Наше весілля відбулося через кілька місяців, і цього разу воно було справжнім. Ми з Олексієм стояли перед вівтарем, тримаючись за руки і дивлячись одне одному в очі. Наші серця були наповнені любов'ю і надією на спільне майбутнє. Обіцяю кохати тебе і підтримувати у всіх труднощах, промовив Олексій, одягаючи мені обручку. Обіцяю бути твоєю опорою і вірним другом, відповіла я, відчуваючи, як сльози радості накочуються на очі. Ми поєднали наші долі, і я відчула, що це був початок нового етапу в нашому житті. Ми разом подолали всі труднощі і знайшли справжнє щастя. Після весілля ми вирішили провести медовий місяць у невеликому гірському селищі. Там, серед природи і спокою, ми могли насолоджуватись компанією одне одного і планувати наше майбутнє. Я дуже щасливий, що зустрів тебе, промовив Олексій, тримаючи мене за руку, коли ми сиділи біля озера. І я щаслива, що ти увійшов в моє життя, відповіла я, обіймаючи його. Наше знайомство було справжнім дивом. Ми дивилися на захід сонця і відчували, що наше кохання міцнішає з кожним днем. Ми знали, що попереду нас чекають нові виклики, але разом ми зможемо подолати все. Повернувшись до міста після медового місяця, ми почали будувати наше спільне життя. Олексій повернувся до своєї роботи лікаря, а я продовжувала займатися акторською кар'єрою. Наші дні були наповнені роботою, але ми завжди знаходили час одне для одного. Одного вечора, коли ми сиділи вдома і насолоджувались вечерею, телефон Олексія задзвонив. Він підняв слухавку, і його обличчя змінилось, коли він почув голос на іншому кінці лінії. Що сталося? Запитала я, відчуваючи тривогу. Це була моя мати, відповів Олексій, відчуваючи неспокій. Вона сказала, що з батьком сталося щось серйозне. Ми повинні негайно поїхати до них. Ми швидко зібралися і вирушили до будинку його батьків. Коли ми приїхали, Віктор лежав на ліжку, його обличчя було блідим, а дихання важким.
Він мав серцевий напад, пояснила Наталя, витираючи сльози. Лікар сказав, що потрібно провести операцію. Олексій заспокоював свою матір, а я намагалася підтримати його. Ми знали, що цей момент стане для нас випробуванням. «Я буду поруч з тобою», – прошепотіла я Олексію, тримаючи його за руку. Ми разом подолаємо це. Операція пройшла успішно, і Віктор поступово одужував. Ми часто відвідували його в лікарні і підтримували Наталю, яка не відходила від його ліжка. «Ви справжні герої», – промовив Віктор, коли ми прийшли до нього одного разу. «Я вдячний вам за підтримку. Ми завжди будемо поруч з вами», – відповів Олексій, обіймаючи батька. Коли Віктор повернувся додому, ми вирішили провести разом більше часу. Ми часто збиралися всією родиною, проводячи вечори у теплій і затишній атмосфері. «Наше життя стало кращим завдяки вам», – зізналася Наталя одного вечора, коли ми сиділи за столом. «Ми щасливі, що можемо бути разом», – відповіла я, відчуваючи, як наші сімейні зв'язки стають міцнішими. Наше життя наповнилося новими викликами і радісними моментами. Ми навчалися долати труднощі і цінувати кожен день, проведений разом. Наше кохання стало ще міцнішим, і ми знали, що разом зможемо подолати все. З часом я вирішила розширити свої професійні горизонти. Мене запросили на кастинг для великого проекту, і я відчула, що це може стати великим кроком у моїй кар'єрі. «Це велика можливість для тебе», – підтримував мене Олексій. «Ти повинна спробувати свої сили». «Але я боюся», – зізналася я. «Що, як я не впораюсь?» «Ти сильна й талановита», – запевнив він. «Я вірю в тебе, і ти повинна повірити в себе». Я вирушила на кастинг, відчуваючи підтримку Олексія. Моя впевненість зростала, і я відчула, що готова до нових викликів. Кастинг пройшов успішно, і мене затвердили на головну роль. «Я знав, що ти впораєшся», – з радістю вигукнув Олексій, коли я повідомила йому новину. «Дякую за твою підтримку», – відповіла я, обіймаючи його. «Ти завжди був поруч, і це допомогло мені досягти успіху». Моя кар'єра почала стрімко розвиватись, і я отримала нові можливості для самореалізації. Ми з Олексієм підтримували одне одного в усіх починаннях, і це робило наше життя ще більш насиченим і цікавим. Наше життя було наповнене радощами і викликами, але одного разу ми зіткнулися з новим випробуванням. Олексія терміново викликали на роботу, і він мусив провести кілька тижнів у віддаленому районі, де потрібна була його допомога як лікаря. «Це буде складний час», – зізнався він, коли ми прощалися на вокзалі. «Але я знаю, що ми впораємось».
Я буду чекати тебе, відповіла я, намагаючись приховати сльози. Повернися якнайшвидше. Дні без Олексія були важкими. Я сумувала за його присутністю і підтримкою, але знала, що він робить важливу роботу. Ми підтримували зв'язок через телефон і відеозвінки, намагаючись залишитися поруч навіть на відстані. Я дуже сумую за тобою, промовив він одного вечора, коли ми розмовляли по телефону. Твоя підтримка мені дуже потрібна. Я теж сумую за тобою, відповіла я, але ми скоро будемо разом. Це лише тимчасова розлука, і ми впораємось з нею. Через кілька тижнів Олексій повернувся додому. Я зустріла його на вокзалі з радісним серцем і сльозами на очах. Ми кинулись одне одному в обійми, не в змозі тримати емоції. Я так скучив за тобою, промовив він, тримаючи мене міцно. І я за тобою, відповіла я, притискаючись до його грудей. Ніколи більше не відпускай мене так надовго. Ми повернулися додому і провели вечір разом, ділячись новинами і спогадами. Олексій розповів мені про свою роботу і про те, як допомагав людям у віддаленому районі. Я поділилася своїми успіхами на зйомках і новими планами. Я пишаюся тобою, промовив він, дивлячись мені в очі. Ти досягла великих висот, і я знаю, що попереду тебе чекають ще більші успіхи. Дякую, відповіла я, відчуваючи, як тепло розливається по всьому тілу. Ми разом досягли цього. Твоя підтримка завжди була для мене важливою. Одного разу, коли ми проводили тихий вечір вдома, Олексій підійшов до мене з серйозним виразом обличчя. Лізо, я давно хотів про це поговорити, почав він, сідаючи поруч. Ми разом уже деякий час, і я відчуваю, що настав час зробити наступний крок у нашому житті. Що ти маєш на увазі? Запитала я, відчуваючи, як серце починає битися швидше. Я хочу, щоб ми стали справжньою родиною, відповів він, дивлячись мені в очі. Я хочу мати дітей з тобою. Ці слова були для мене несподіваними, але вони наповнили мене радістю. Я відчула, що ми готові до цього кроку, і наша любов достатньо міцна, щоб прийняти нові виклики. Я теж цього хочу, прошепотіла я, обіймаючи його. Я хочу мати дітей з тобою і створювати разом справжню родину.
Ми почали планувати наше майбутнє і готуватися до народження дитини. Це було нове випробування, але ми були готові пройти його разом. Наше життя наповнилося радісним очікуванням і планами на майбутнє. Час пройшов швидко, і настав момент, коли я відчула, що народження нашого малюка близько. Олексій був поруч зі мною, підтримуючи мене у кожному кроці. Ми готувалися до цього дня з нетерпінням і трепетом. «Все буде добре», – заспокоював він мене, тримаючи за руку, коли ми їхали до лікарні. «Ти сильна, і я завжди буду поруч». Процес народження був нелегким, але Олексій був поруч, підтримуючи мене й допомагаючи пройти через усі труднощі. Коли я почула плач нашої дитини, сльози радості накотилися на очі. «Це наш малюк», – прошепотів Олексій, тримаючи нашу дитину на руках. «Ти зробила це, Лізо! Ти справжня героїня!» Ми назвали нашу дочку Анною, і вона стала для нас справжнім дивом. Наше життя змінилося, наповнившись новими радощами і викликами. Ми навчилися бути батьками, підтримуючи одне одного і насолоджуючись кожним моментом. Народження Анни принесло нам багато радості, але також і нові виклики. Ми навчилися бути батьками, підтримуючи одне одного у всьому. Наші дні були наповнені турботами про нашу дочку, але ми завжди знаходили час для себе і для нашої любові. «Ми впораємось з усім», – говорив Олексій, коли ми зустрічали чергову безсонну ніч. «Наша любов і підтримка допоможуть нам пройти через усе». «Я знаю», – відповідала я, відчуваючи, як його слова надають мені сили. Ми разом подолаємо всі труднощі. Ми підтримували одне одного у всіх починаннях і викликах. Наше життя було сповнене радощами і труднощами, але ми знали, що разом зможемо подолати все. Наше кохання стало ще міцнішим, і ми відчували, що попереду нас чекає ще багато щасливих моментів. З часом ми почали повертатися до наших звичних ритмів життя. Олексій знову занурився в роботу лікаря, а я почала готуватися до нового проекту в кіно. Ми навчилися поєднувати наші професійні обов'язки з роллю батьків. «Ти чудово справляєшся», – підтримував мене Олексій, коли я поверталася до зйомок. «Ти сильна й талановита. Я пишаюсь тобою». «Дякую», – відповіла я, відчуваючи його підтримку. «Твоя віра в мене допомагає мені досягти успіху». Ми знайшли баланс між роботою і сімейним життям, і це робило нас щасливими. Наші дні були насичені подіями і планами, але завжди знаходили час для нашої родини. Одного разу, коли ми насолоджувались вечором вдома, пролунав дзвінок у двері. Ми здивовано обмінялися поглядами.
І Олексій пішов відчинити. На порозі стояла жінка, яку ми не бачили багато років. Марта. «Привіт», – промовила вона, не знаючи, як почати розмову. «Я знаю, що ви не чекали мене, але я повинна була прийти». Моє серце завмерло, коли я побачила її. Марта, яка колись була моєю найкращою подругою і зрадила мене з Андрієм? Я не знала, чого чекати від цієї зустрічі. «Що ти тут робиш?» – запитав Олексій, стоячи між нами. «Я знаю, що наші стосунки були складними», – почала вона, «але я прийшла, щоб вибачитись. Я розумію, що завдала вам багато болю і хочу це виправити». Я дивилася на неї, відчуваючи змішані почуття. Її слова були несподіваними, і я не знала, чи можу я їй довіряти. «Ми пережили багато», – промовила я нарешті, «і не знаю, чи можу пробачити тебе». «Я розумію», – відповіла Марта, опустивши очі, «але я сподіваюсь, що зможу виправити свої помилки. Я готова зробити все, щоб повернути вашу довіру». Олексій обійняв мене, відчуваючи мої емоції. «Ми дамо тобі шанс», – промовив він, «але це буде нелегко. Ти повинна довести, що змінилася». Марта почала приходити до нас частіше, намагаючись відновити нашу дружбу. Це було складно, але ми вирішили дати їй шанс. З часом я почала бачити, що вона дійсно змінилась. «Я дуже шкодую про все, що сталося», – зізналася вона одного разу, коли ми сиділи в кафе. Я зрозуміла, що втратила найважливіших людей у своєму житті. «Це було важко для нас обох», – відповіла я, відчуваючи, як гіркота минулого починає відступати. «Але якщо ти дійсно змінилася, я готова спробувати почати все спочатку». Марта почала брати активну участь у нашому житті, допомагаючи з Анною і підтримуючи нас у всіх починаннях. Вона довела, що дійсно змінилась і готова виправити свої помилки. «Я вдячна вам за те, що дали мені другий шанс», – сказала вона одного вечора, коли ми всі разом збиралися вдома. «Ви – моя сім'я, і я зроблю все, щоб не розчарувати вас». Наше життя продовжувало розвиватись, і ми відчували, що разом можемо подолати будь-які труднощі. Ми підтримували одне одного, цінуючи кожен момент, проведений разом. Моя кар'єра в кіно процвітала, і я отримувала нові можливості для самореалізації. Олексій продовжував працювати лікарем, допомагаючи людям і роблячи свій внесок у розвиток медицини. Наша дочка Анна росла здоровою і щасливою, наповнюючи наші дні радістю і сміхом.
Марта стала для нас справжньою подругою і підтримкою. Вона довела, що змінилася, і ми знову стали близькими. Наша сім'я зростала і міцнішала, і ми знали, що попереду нас чекає багато щасливих моментів. Я вдячна за кожен день, проведений з вами, сказала я одного вечора, коли ми всі разом сиділи на веранді. Наше життя наповнене любов'ю і щастям, і я не можу уявити кращого майбутнього. Ми разом створили це щастя, відповів Олексій, обіймаючи мене. І ми завжди будемо разом, підтримуючи одне одного і долаючи всі виклики. Ми сиділи під зоряним небом, відчуваючи, що наше життя наповнене сенсом і любов'ю. Ми знали, що разом можемо подолати все, і наше майбутнє буде ще яскравішим і щасливішим. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.